Дружно всі вечір ми вітаємо вас!
В цьому залі
Оце й нарешті наступив наш час.
Без печалі. Сумувати не дамо сьогодні вам. Ні, хвилинки. Не забудьте руки, аплодуйте нам. Ми з барвінка, ми з барвінка, ми щирі, веселі, щасливі пики. Ми з барвінка, країну свою прославляємо в світі. Ми з барвінка, усі ми велика єдина сім'я. Ми з барвінка, і це наша доля і наше життя. Привітаємо зично, щиро, щастя й здоров'я побажаємо усім миру. І нехай життя нам не спинити плин, ні хвилинки. Петро Бойко в світі є такий один, теж з барвінка, Петро Бойко.
Танцор, хореограф, наставник, учитель!
Петро Бойко, ми теж балетмейстер, філософ, мислитель. Петро Бойко,
Він справжній мужик без понтів і прикрас.
Петро Бойко, і ми з ювілеєм вітаємо вас!
Шановний Петро Адольфович, ми такою командою невеличкою, да, вітаємо вас з вашим славним ювілеєм. Бажаємо вам, звичайно, міцного-міцного здоров'я, творчого довголіття і неймовірної кількості ще вдячних учнів, і маленьких, і дорослих. І зараз для привітання слово мають і батьки, і діти, і педагоги, і всі разом.
Шановний Петре Адольфовичу, прийміть найщиріші, найкращі вітання з цим вашим святом, з ювілеєм, саме найкращим днем в вашому житті. Від усього серця ми вам бажаємо, щоб всі ваші мрії, які у вас були в вашому житті, обов'язково здійснилися, щоб ваша душа розквітала, щоб Господь посилав вам сили, здоров'я, наснаги, терпіння реалізувати все задумане вами.